Інна Іванівна, скажіть, будь ласка, чи може незадоволення базових потреб спричинити стресову ситуацію?
Незадоволення наших базових потреб дійсно може спричинити стресову ситуацію. Ми можемо нервувати. Чому? Тому що стрес – це напруження, викликане подразненнями якраз наших внутрішніх станів, це фізично-психічна наша реакція на подразнення. І відповідно, що якщо у нас щось із нашим організмом, то і ми починаємо нервувати. Отож сьогодні в антистресі по-українськи ми проаналізуємо усі техніки правильного, потрібного, конструктивного задоволення наших базових потреб. Трішки теорії від Абрахама Маслоу і практики із життя, як зробити так, щоби, задовольняючи наші потреби, ми не стресували. Абрахам Маслоу ще у тисяча дев'ятсот сорок третьому році оприлюднив інформацію про ієрархію базових потреб. Ось у мене книга є, і небагато сторіночок займає у книзі «Мотивація і особистість» Абрахама Маслоу сама характеристика цих базових потреб. Але саме вони з цієї книги наробили величезного шуму свого часу. Саму піраміду класичну, яку ми вже всі знаємо, а хто не знає, той може погуглити в інтернеті чи почитати у книзі. Ми знаємо багато років, але саму піраміду не будував Маслоу. Це вже зробили його послідовники, які й видавали видання друге, третє, адаптоване до кожного із нас. До речі, Абрахам Маслоу мав українське коріння. І він виїхав свого часу ще на початку разом із батьками, ще на початку минулого століття із території України до Америки. І саме там він став видатним одним із базових класових психологів світу. І що ж полягає в цих якраз базових потребах? Найголовніше, ми маємо усвідомити, що наша ключова потреба – це жити. Легше всього вмирати, хворіти, пити. Про це в окремому психовірші, який таки називається «Легше всього не жити». А жити – це наша головна потреба. Поза життям немає ніяких стресів, немає ніяких проблем, немає взагалі вже нічого. Тож поки живемо, аналізуємо в деталях, що нас може стресувати. Дуже важливо знати, у чому у нас оцей подразник, Психофізичний. У чому ми, чому ми такі роздратовані? Тому, коли до мене клієнти приходять і е, запитують, я не можу зрозуміти, чому я, я отак нервую, чому я дратуюся. Ми починаємо із найпростішого. Я їх ознайомлюю із пірамідою Маслоу і розказую, починаю, що у нього всі потреби людини е, поділяються на нижчі і вищі. І нижчі – це базові, без яких ми оте не можемо задовольнити найголовнішу потребу – жити. Це потреба у тому, щоби дихати, щоби пити, щоби їсти, щоби спати, щоби рухатися, задовольняти свої сексуальні потреби. І, до речі, у науці вже за ті роки, за близько, тобто трішки менше як сто років, науковці інтерпретували і пододавали різних ще потреб до базових фізіологічних. Ну, наприклад, сьогодні моя асистентка якраз перед зйомкою сказала, а хіба потреба задовольняти наші фізіологічні потреби, вибачте, сходити до туалету, це не обов'язкові? Так. І вони там, до речі, не прописані. І ми отут із клієнтом починаємо із найпершого, найпростішого. Це дихання. Саме дихання у піраміді Маслоу записано як одна із ключових, із перших базових потреб. В техніці дихання я там розповідала, що, ну, чому так важливо дихати? Бо це те, що найперше, найважливіше, ми без нього найменше можемо прожити. Ми можемо трішки більше прожити без води, без їжі, а от без дихання тут уже у кожного свої параметри, але все залежить від того, як, як ми дихаємо. І не дивуйтеся, я починаю аналізувати саме з цього питання і вам раджу. Не треба йти до спеціаліста. В окремому посібнику в мене є ці параметри, ці критерії, і я ставлю своїм клієнтам запитання або ж даю їм анкетку, щоб вони проаналізували і зрозуміли, як важливо в всі оці моменти знати. Тобто, якщо ви, наприклад, маєте погану звичку паління цигарок, то, відповідно, ваше дихання вже буде погано впливати на вас. Ви будете кашляти, у вас буде з часом задишка, у вас буде дискомфорт щодо запаху стороннього від ваших рук, від вашого подиху. Це буде вас стресувати, тому що ви себе будете некомфортно почувати. Ви будете залежати від того, що треба піти попалити. Ви треба буде залежати від того, що не знайшли потрібних цигарок. Будете залежати від того, що не скрізь можете це зробити, бо в окремих місцях вас можуть штрафувати. Ви будете залежати від того, що якість цигарки змінилась і, і, і. Отже, якщо ви шкодите своєму диханню, ви шкодите собі. Ви стресуєте, а воно вам треба. Подумайте, чи так варто псувати своє життя на паління?
Подивіться найпростіше на те, які легені можуть бути у курця і в здорової людини. Ви скажете, та є багато прикладів, коли люди помирають, згорають від раку легень, ніколи не паливши цигарок. Усе буває в цьому світі, але статистика вперто доводить протилежне. Окрім того, що це вас обмежує у багатьох питаннях. Я ніколи не палила, пробувала в підлітковому віці, ну гріх, хто того не робив. Тихенько це зробила, я дякую своїм батькам, які помітили, що я це зробила, за запахом, звичайно, причому я робила це вдома, і почули, як я закашлялась, і ні краплиночки на мене не насварилися. Натомість я знаю батьків, які свого часу, побачивши, що їхні діти почали палити, вони змушували їх з'їсти цигарки, думаючи, що цим викличуть відразу. Цим вони викликають відразу у себе, до себе, до батьків, що змусили зробити такий страшний процес. А якщо дитині пояснювати спокійно, що це таке, як зробили мої батьки потім, тобто так, в розмові між собою, це ж скільки грошей витрачають. І моя мама як бухгалтер, роблячи вигляд, що вона не помітила, що я палила цигарку, просто з моїм татом порахувала так, от ти уявляєш, там хтось там, сусід там курить. Одна пачка цигарок коштує стільки-стільки. Помножимо на чотири пачки на день, помножимо на тиждень, на місяць, на рік. Вау! Можна за своє життя придбати стільки-то, скільки-то речей. Мене це вразило як прагматичну людину.
Рано чи пізно, дійсно, а особливо в підлітковому віці, виникають різні от потреби. Що спробувати саме з того, що є популярним серед дорослих. Як же тоді дитині розповісти і наголосити на тому, що варто, а що не варто робити, так, щоб не викликати відразу до себе, до дорослого?
Як же пояснити дитині конкретно про шкідливість, наприклад, паління, особливо в підлітковому віці? Зазвичай це робиться, щоб уподобнитися до дорослих. Саме в підлітковому віці починають найчастіше палити. Так от просто сісти з дитиною і або зробити так, як я сказала, зробили мої батьки, тобто розмова десь стороння нібито про цигарки, далі просто сісти і поговорити, скажи, що тобі це дало? Без сварок, без погроз, без нічого. Найважче, коли це робиться у сім'ї, де батьки уже палять цигарки. Тоді пояснити дитині, ну, фактично неможливо. Тому що дитина не може зрозуміти, в неї когнітивний дисонанс. Якщо палять цигарки дорослі, то як мені, чому мені не палити? І фрази на кшталт, от бачиш, я мучаюся і не можуся позбавитись цієї звички, дитина звучить, ну, але ж я тебе люблю, але ж ти живеш, ну то, можливо, це не так страшно. І заперечити це теж важко.
Тобто дорослий насамперед має бути прикладом не лише для своєї дитини, а й для інших, адже менші рівняються на своїх батьків і на старших, кого вони вважають своїм прикладом.
Дійсно, дорослі є прикладом для своїх дітей. І якщо я дивилася на своїх батьків, як наприклад, а вони ніхто ніколи не палив цигарок, то я, звичайно, теж не мала цих поганих звичок. Якщо в нас у культурі сім'ї було, що немає оцього запаху, не повинно бути оцього стороннього, і ще й не псувати своє здоров'я, і ми це постійно аналізували, то я й уподібнювалась у цьому. Але це не має бути опір до батьків, бо там, де є опір, там починається протилежна поведінка до батьківської. І це вже за опір в нас окремо буде відео, де ми будемо говорити. Отже, це якщо про паління.
От ви, наприклад, говорите про паління, яке саме шкодить е, такій фізіологічній потребі, так як дихання. Тобто воно дійсно шкодить нашим легеням, нашому організму. А чи може, наприклад, людина, е, яка от задовольняє свої фізіологічні потреби, чи може вона взагалі перейти на вищі базові е, потреби людини, такі як безпека, такі як соціальні, наприклад, потреби, при тому, що вона постійно намагається задовольнити саме фізіологічні, вони для неї є головними потребами?
Будь-яка базова фізіологічна потреба, вона значуща, наголошую ще раз, для потреби жити. Але для чого я прошу от клієнтів проаналізувати самим і зі мною кожну потребу? Бо, як показує практика, що якщо вас хоч що-небудь стресує в базових потребах, в базових потребах, задовольнити себе у вищих потребах, в соціальних, у творчих, в родині, в коханні дуже важко. Бо ви все одно підсвідомо, а ще й навіть і свідомо фізіологічно будете залежати від того, що не зробили на базовому рівні. Від того, що вам хочеться їсти, палити, що вам хочеться ще щось задовольнити. І це буде перешкоджати. Тому, безумовно, це пов'язано однозначно.
Тож, як тоді саме пропрацьовувати те, щоб фізіологічні потреби не були головними в нашому житті? Тобто вони були головними, але ми, скажімо так, не залежали від них.
Щоб зрозуміти і вирівняти цю ситуацію, балансувати нашу незалежність велику від базових потреб, треба їх, от я ще раз кажу, балансувати. Для цього проаналізувати те, що я й прошу кожного свого клієнта. Давайте проаналізуємо. Інколи у мене не одна консультація виходить про це. І виявляється, що дійсно багато таких поточних проблем, де треба ще відвідати лікаря, вирівняти якісь свої моменти. А у декого, і про це буде далі, коли з'ясовується, де саме треба виправити, коригувати задоволення своїх базових потреб, То виявляється, що тоді й стресувати не потрібно, бо усунулася причина, перешкода самого стресу. От, наприклад, якщо ми про паління, я зразу запитую наступний момент у людини. Наступне питання щодо дихання після паління – це частота перебування на свіжому повітрі. Для чого це важливо? Якщо ви постійно перебуваєте у приміщенні, яке не провітрюється, а ще гірше, якщо воно ще й має шкідливі якісь запахи, відпари, це може бути на виробництві на вашому, якщо ви десь працюєте в такому місці. Це може бути у вас вдома, за рахунок того, що щось дає такий запах неприємний, токсичний для вас. У вас можуть бути мігрені, а це одразу стресова ситуація. У вас можуть бути запаморочення. Ми перейдемо до іншої потреби, до сну, це прямо залежить від цього, хороший сон. У вас може бути нудота, у вас може бути постійна втома, а це ознаки і стресу. Тобто, коли ми говоримо про стрес, нагадую, фізично-психічне явище. І дуже часто від фізичного стану у нас виникають психічні характеристики, які ми характеризуємо як стрес. І коли мені людина каже, та яке свіже повітря, цілий день працюю в тому підвалі без провітрювання, я кажу, то що ж ви хочете? У вас мозок перестає працювати, тому що для мозку вкрай важливе свіже повітря. Нестача кисню буде убивати фактично ваші мозкові клітини. У вас не буде циркулюватися у вашому організмі кров, кисень нормально мається на увазі із киснем, тому що кисень розносить кров організмом по всьому тілу, до кожної клітиночки. А як та кожна клітинка буде функціонувати, якщо у вас немає доступу до кисню? Відповідно, ви втомлюєтесь, ви не можете зробити роботу, ви нервуєтесь з цього. Отак всього-навсього провітрювання впливає на це. Тому, коли заходимо в таке приміщення, де душно, попросіть його провітрити, щоб вам не стало погано, щоб ви забезпечили свою активну, нормальну діяльність. Тому частота провітрювання місця роботи – це ще одна така галочка, ще один критерій важливий для аналізу своєї базової потреби, щоб не стресувати. І провітрювання кімнати перед сном. Отут я не буду зараз концентрувати цю увагу, а ми, коли будемо говорити про сон як базову потребу, про це поговоримо потім далі.
Якщо, наприклад, серед фізіологічних потреб є така потреба от у диханні, воді, їжі, сні, а саме в сексі, чи може людина, наприклад, досягнути рівня от безпеки, не задовольняючи саме якусь із фізіологічних потреб? Чи вони мають бути обов'язково всі задоволені?
Про задоволеність базових потреб якраз і наголошував Абрахам Маслоу, що кожна із цих потреб, ну от ми підійдемо до сексу, це така специфічна наша потреба, от там будемо говорити, а всі інші потреби, включаючи навіть відвідування туалету, ви ж самі знаєте, що дискомфортно ми себе почуваємо. І, відповідно, вони потрібні нам усім. Коли розпочалася війна в Україні, в рекомендаціях звучало: слідкуйте за задоволенням своїх базових потреб. Бо коли людина в депресивному стані, вона забуває жити. Депресія – це небажання жити. Небажання жити – незадоволення своїх потреб. Людина не спить, або людина не їсть, людина забуває про себе, їй абсолютно все байдуже. Ну, найперше, це якраз там у їжі і воді виявляється. Тобто це бажання фактично убивати, це таке повільне самогубство. І от дбання про те, що ми їмо, що ми п'ємо, чим ми дихаємо, як ми дихаємо, це у психології, особливо в стресовій ситуації, заземлення, повернення до себе, повернення до того, що ми маємо жити, а для цього ми, щоб функціонувати, маємо всі оці пункти задовольнити. Хоча іпохондрики, тобто ті, які шукають в собі хвороби, вони дуже інколи пильно за кожною базовою потребою. Тобто головне не переборщити і не бути полярним, і не перескочити на оті моменти, що нам треба абсолютно все задовольняти, і так от по пунктах, так я попив, я це подихав, я це все, це вже інший психічний стан. І ми маємо за ним слідкувати. І відтак, от стосовно дихання, пам'ятайте, що в стресовій ситуації, а ми зараз про базові потреби, от зупиняємося саме на, на диханні, в стресовій ситуації дихання відіграє ключову роль не тільки тому, що стоїть воно у піраміді Маслоу на першому місці, і без нього ми не зможемо абсолютно жити, бо ну, забракло повітря і не живемо. А це ще і те, що відновлюючи правильність нашого дихання, нормальність, ну от слово там нормально, ненормально, а те, щоб просто так, як ми в спокійному диханні, ми заспокоїмо свій організм. Якщо ми починаємо правильно дихати, рівномірно, повірно, не сапаючи, не, не ковтаючи повітря, ми нормалізуємо весь процес нашого організму. Ми його спонукаємо до такого урівноваження, до рівної норми, до балансу. Поступово серцебиття, коли ми дихаємо, стає на місце. Подивіться техніку дихання. Це дуже важливе. В нашому відео не нервуй, не стресуй, дихай.
І там ви почуєте квадратне, прямокутне дихання, як правильно дихати. Бо в кожній цій ситуації вдихніть і видихніть, вдихніть і видихніть. І це задовольнить вашу першу потребу, дозволить перейти до інших, тобто дозволить жити. Перестаючи дихати, ми перестаємо жити. В ієрархії базових потреб, виокремлених ще Абрахамом Маслоу, дихання посідає перше місце. Наші базові потреби – це не просто, як багато хто порівнює, ах, якщо назвав їх Маслоу найнижчими, то це тваринні потреби. Це життєві потреби, це потреби нашого життя, які ніколи не дозволять нам рухатися уперед, якщо нас немає. Отож, дихаймо. В наступному відео ми з вами поговоримо про задоволення базової потреби пити, тобто вода. Яка вода? Як саме її пити? Для чого важливо нам звертати увагу на воду? Як саме правильно, технічно правильно пити воду, щоб не стресувати? А наразі дихайте правильно і все буде краще.